Римляни завоювали Германію від Рейну до Ельби, але майже одразу на підкорених землях почали спалахувати бунти. Одне з таких повстань готував вождь племені херусків Арміній. Він служив у римському війську та користувався повною довірою намісника Германії Публія Квінтілія Вара. Потайки Арміній підбивав інших германських вождів до повстання. І нарешті час настав. В вересні дев'ятого року під час маршу через Тевтобурзький ліс Арміній зі своїм загоном спочатку відстав від війська та вирізав ар'єргард римлян, а потім наздогнав та атакував військо. Згодом до Армінія доєдналися воїни з інших племен. Через лісову місцевість римляни не мали можливості тримати щільний стрій. Постійний дощ та болото під ногами сповільнювали важкоозброєних легіонерів, а легкоозброєні германці зберігали мобільність. Врешті-решт, римські війська були розгромлені та майже повністю знищені. Це призвело до серії воєн між Римом та германцями, в результаті яких германцям вдалося відстояти свою незалежність.